Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Намір коритися ще не покора. Я добре пам'ятаю, як підлітком відчув, що Святий Дух хоче, щоб я поїхав до ес ер ес ер і ділився своєю вірою. Це стало моєю метою. Але з плином часу план дій все ніяк не з'являвся. У мене не було друзів, які могли б поїхати зі мною. Не було грошей на квитки. Але якби хтось запитав мене, чи ти служиш Богу, я б відповів «звичайно». Ось дуже хороша перевірка, чи готові ви йти за ним. Чи робите ви те, що він каже вам? Зараз. Дуже легко планувати служити, або мати намір щось комусь віддати, або збиратися кудись їхати. Але наміри – це не головне. Дія – це характер. Дія – показник того, у що ми справді віримо. І наш обвинувач постійно дорікає нам: ти не можеш цього зробити. У тебе все ще є ця проблема, тобі потрібно стати кращим, перш ніж ти зможеш це зробити. І таке інше. І коли ці думки обтяжують нас, багато з того, що бажає від нас Бог, залишається лише нашими намірами. Послух ліпший від жертви. Перша Самуїлова п'ятнадцять двадцять два. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай мої наміри слідувати за Тобою перетворяться на конкретні дії. Послух Твоїм словам – сила для мого життя. Я буду служити Тобі, буду йти за Тобою і слухатись Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.